Середа, двадцять четверте липня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Чому в одних світло є, а у інших постійно вимикають? Жителі Кам'янського зустрілись з представниками ДТЕК. Що ті відповіли на болючі питання?
Горять запобіжники, горять автоматичні вимикачі, горять лінії кабельні або воздушні.
Душив, а потім викинув з одинадцятого поверху. Шокуючі деталі вбивства жінки у самому центрі Дніпра. Ким виявився підозрюваний?
Побачив тіло гілками повністю покрите. Це якраз під моїм балконом.
Зривають ворожі наступи та знищують броньовану техніку на мільйони доларів. Наш фронтовий репортаж про бійців ударної групи безпілотників.
Ты в детстве машинками?
Ти що, в дитинстві машинками не награвся? Ти прийшов воювати. Ось кулемет, ось гранатомет. Який дрон?
Із самого ранку ворог атакує Нікополь, вдарив по місту дронами камікадзе та обстріляв з важкої артилерії. Люди не постраждали, але є руйнування. Понівечені три приватні будинки, господарські споруди, лінія електропередач та газогін. Вночі ж підрозділ повітряного командування «Схід» знищив над Дніпропетровщиною ворожий шахед. У Харкові вдень лунали потужні вибухи, виникла пожежа. Мер Терехов повідомив про п'ять прильотів та шість постраждалих. Більш детальної інформації поки немає. Ворог обстріляв Харків і вранці цілив ракетами С триста. Під ударом опинився офіс швейцарської благодійної організації, яка спеціалізується на гуманітарному розмінуванні. Пошкоджені щонайменше шість автівок – це машини медиків. Другий удар був по приватному сектору. Били окупанти і по Харківській області. Обстріляли територію приватного екопарку. Там сталася пожежа. Постраждали двоє чоловіків. Коней працівники екопарку оперативно евакуювали. А вночі ворог атакував Одещину. Троє людей отримали поранення. Руйнувань зазнала припортова інфраструктура та житловий будинок. Вогнем знищені вантажні автомобілі. Чергову атаку росіян пережив і Херсон. Загинула пенсіонерка. Рятувальники деблокували її тіло з-під завалів. Ще одна жінка отримала поранення.
Ось тут її об котел і вдарило вибуховою хвилею.
Давайте заспокоїмось. У мене горіло все внутрі, я не могла води напитися, та бутилка святої води була, я випила.
Побороти страх і загартувати характер. На Донеччині бійці двадцять п'ятої окремої Січеславської бригади відпрацювали евакуацію поранених і десантування. Усі вправи здійснили безпарашутним способом зі зброєю з облавку гвинтокрила Мі сімнадцять. Командування бригади зазначає, в умовах війни проводити десантування недоцільно. Проте для морально-психологічного стану військових, особливо напередодні бойових завдань, вкрай важливо, кажуть у бригаді.
Коли військовослужбовець-десантник відділяється від повітряного судна, переборює свої страхи, шукає свій характер в собі, то це дає йому також більше впевненості в собі під час виконання бойових завдань.
Наратив просто там про силу або просто там про мускули і масштабність, він уже трошки не працює. В першу чергу потрібен розум. Командування робить все для збереження максимально нашого життя. Це тренування, це забезпечення, це і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все є складова успішності виконання задачі та нашого виживання.
Докладно про навчання десантників, які знищують ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському, дивіться у найближчому випуску проєкту «Воєнкор» на одинадцятому. Зривають ворожі наступи, знищують броньовану техніку на мільйони доларів і дістають навіть у схованках ворожу піхоту. Усе це про бійців ударної групи безпілотників, які воюють на Донецькому напрямку. У них що не бойовий виліт, то ліквідація танка, бензовоза або гольфкара з окупантами і Б К. Чи є відеодокази, за рахунок чого мають такі вражаючі результати? Далі репортаж нашого кореспондента Євгена Коптєва.
Виїзд танку на вогневу позицію, його відпрацювання по нашим позиціям і наше відпрацювання по ньому.
Боєць на псевдовік показує російський танк, що навіть не встиг вистрілити. Якщо коротко, ніхто не вижив.
Почав рух на віддалення, потім був уражений нами, загорівся і був знищений. Почалося дуже сильне задимлення, помітний вогонь. Було видно, що люки всі були зачинені.
Пілот ударних дронів сто двадцять восьмої бригади Т Р О секретів не розкриває, пояснює просту істину. Очі у сил оборони є всюди, і окупантів на українській землі чекає ліквідація. І коментує інше своє відео – знищення артилерійського тягача.
Саме ця коробочка, вона напередодні перед нашою роботою, вона здійснила доставку особового складу на позиції, і потім ми вже її знайшли і відпрацювали по ній. Тут непогана картинка, відео буде до самого, скажімо так, до самої техніки.
Це один із небагатьох епізодів, додає Вік, коли можна керувати і бачити, куди летиш. Частіше долітають наосліп через потужну ворожу РЕБ. Те, що влучання насправді було, документує інший дрон.
Це відео підтвердження нашого влучання. Спостерігається дуже задимлення.
У минулому Вік брокер, а сьогодні оператор Б П Л А, який знищив десятки військової техніки ворога. Танки, бензовози, тягачі, Б Т Ри, фортифікація ворога і навіть гольф-кари.
Їх ефективно знищувати саме уламками, так як там е, зазвичай на них і скупчення піхоти є, і сам цей автомобіль, він не, не адаптований під бойові дії.
Смертоносна зброя – оця пташка, яка літає на десятки кілометрів, коштує від п'ятисот доларів та шкоди окупантам завдає непомірної. Скажімо, знищений танк – це мінус чотири мільйони доларів в кишенях російських платників податків. І росіяни це визнають самі.
Были атакованы F P V-дроном.
Противника. Какие у него реально сильные стороны?
Ну, во-первых, они действительно наладили массовое производство.
Вони налагодили масове виробництво F P V-дронів, організували їхнє застосування. Зараз співвідношення баражуючих боєприпасів у повітрі в кілька разів більше на їхню користь.
Колега Віка, боєць РУПАК сто двадцять восьмої Т Р О, Таксон, навіть не здогадувався, що стрілецьку зброю поміняє на пульт. Чоловік навіть глузував із дронарів.
Ти в дитинстві машинками?
Ти що, в дитинстві машинками не награвся? Ти прийшов воювати. Ось кулемет, ось гранатомет. Який дрон?
Я не, не бачив, ну, того потенціалу, який насамперед несе, несуть дрони. Ну, після поранення прозрів.
У минулому тілоохоронець, сьогодні Таксон ремонтує і налаштовує Б П Л А, а ще тренує і наставляє молодих колег.
Ми ж не граємось, ми воюємо. Я можу остановити штурм
Я можу зупинити штурм на підході до наших позицій. Я був у піхоті, я знаю, як це тяжко, як там сидить піхота, наче сліпі кошенята.
с рациями только как слепі котята.
Таксон демонструє, завдяки чому покращує майстерність. Симулятор на потужному комп'ютері військові придбали на кошти небайдужих українців. Це симулятор, напрацьовуєш майстерність.
Это оттачиваешь мастерство.
Для того, щоб влучити у беху, біля неї треба зависнути, політати.
Для того, чтобы попасть в бэху, ну, возле нее надо зависнуть, полетать.
Літають вдень і вночі, за різних температур і поривів вітру, попри втому і нерівні сили.
Працюємо зі всім, що літає. Намагаємося відпрацювати по максимуму.
Наші бійці переслідують окупантів всюди і знищують з повітря усім, що вибухає.
А у вільний час бійці РУПАК качають м'язи і спарингуються на боксерських рукавичках. Кажуть, щоб не втрачати реакцію, силу і лють. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Душив, а потім викинув з одинадцятого поверху. Стали відомі подробиці вбивства жінки у самому центрі Дніпра. Загиблу незнайомку жителі висотки знайшли під вікнами свого будинку. Версія, що вона випала через нещасний випадок, не підтвердилась. Правоохоронці вже затримали підозрюваного у вбивстві. Ким виявилась загибла і які шокуючі деталі стали відомі про затриманого? Наша кореспондентка Анастасія Вільхова далі з подробицями.
Побачив е, тіло е, гілками повністю е, покрите. Це якраз під моїм балконом.
Самісінький центр Дніпра, чотирнадцятиповерхівка. Просто тут, під вікнами будинку, сусіди знаходять мертвою невідому жінку.
Я виходив у магазин двадцять-тридцять, ну, приблизно. Нічого не було. А коли ж відходив вже додому, дивлюсь, під балконом гілки, я побачив кров.
Чоловік одразу викликав поліцію.
Тіло було ціле, тобто гілки добре амортизували, сумка висіла, кросівка, ну, була одіта.
Нещасний випадок чи вбивство? Сусіди кажуть, цю жінку тут ніхто не знав.
Одні їдуть, інші приїжджають, а тут зовсім не зрозуміло, хто в будинку нашому живе.
З'ясувалось, того літнього вечора на одинадцятому поверсі розігралась справжня драма. Загиблою виявилась переселенка. Напередодні прийшла до свого знайомого у квартиру його батьків. Втім, посиденьки переросли у конфлікт. Чоловік почав душити жінку, а потім...
Сусідка якраз заходила з, з балкону у кімнату та почула, що щось спочатку ударилось от перегороддя, потім об гілки і вже як мішок з картоплею на, вже на землю.
Саме на цьому місці і обірвалося життя сорокачотирьохрічної жінки. Бачимо, тут і досі кривава пляма від падіння та купа поламаного гілля. Ймовірно, бідолашна зачепилася об дерева, поки падала.
Вбивцю вже затримала поліція.
Оперативники кримінальної поліції затримали злочинця в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення «Умисне вбивство».
Стала відома шокуюча деталь. Затриманий лише торік вийшов з тюрми. Відсидів за аналогічний злочин. Сусіди його майже не знали, втім нажахані не на жарт. Бо смерть від падіння у цьому будинку не вперше. І теж з містичного одинадцятого поверха.
Когда-то очень давно я была свидетелем, я увидела с одиннадцатого этажа сиганул кто-то, женщина.
Колись дуже давно я була свідком. Я побачила, з одинадцятого поверху впав хтось, жінка. Тобто одинадцятий якийсь в нас.
Одиннадцатый какой-то у нас.
Насильство по відношенню до жінок погане незалежно від поверху, незалежно від міста, незалежно від будь-яких обставин. Особливо викидати когось з вікна – це просто діч.
Наразі підозрюваний під вартою за вбивство знайомої йому загрожує від п'ятнадцяти років тюрми до довічного ув'язнення. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Нелегальні цигарки майже на триста тисяч гривень. У Нікополі поліція викрила незаконний продаж тютюнових виробів. Близько шести тисяч пачок без акцизу виявили в одному з місцевих магазинів. Жодного дозвільного документу так само не було. На правопорушницю правоохоронці склали адмінпротокол. У Дніпрі медпрацівники шкіл, дитсадків і профтехучилищ отримуватимуть муніципальні надбавки. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на сесії міськради. Окрім медсестер та лікарів, до переліку увійшли вихователі, методисти та музичні керівники. Надбавки збільшать їхні зарплати до п'ятнадцяти відсотків.
В умовах знову ж повномасштабної війни нам потрібно хоча б е, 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 як ми можемо допомагати людям підвищувати їх заробітну платню. Е, ці люди опікуються нашим найдорожчим, нашими дітьми, тому муніципальна надбавка десь п'ятнадцять відсотків, вона буде надана після того, як депутати проголосували.
Також під час сесії вручили нагороди комунальникам, працівникам підрядних організацій, волонтерам та благодійникам, які допомагали у ліквідації наслідків російської агресії.
Саме цінне для мене – це праця, треба ж допомагати. Я так приучений. Працювати заради хорошого результату.
Чому світла немає понад сім годин поспіль та чи справедливо відключають Кам'янське? На питання стурбованих жителів відповідали топ-керівники ДТЕК. Круглий стіл організували після мітингу, на який місцеві вийшли під стіни енергокомпанії. Владислав Авдієнко продовжить.
В першій черзі є і Магдалінівка, і Кам'янське, і інше. Неможливо вимикати на більшість часу Кам'янське, а не вимикати Дніпро, розумієте?
Так, у ДТЕК відповіли на питання жителів Кам'янського щодо справедливості відключень. Відверто поговорити запросили ініціативну групу. Усе після мітингу, на який два тижні тому місцеві вийшли під стіни енергокомпанії. Жителям Кам'янського пояснили, чому інколи немає світла понад сім годин поспіль.
Горять запобіжники, горять автоматичні вимикачі, горять лінії кабельні або воздушні. Більше ніж сім годин відключення можливе тільки при тому, що трапилась якась аварія. Тобто
Натомість люди запевняють, у інших областях вимикають менше. На доказ показують їхні графіки.
Дивіться, це графік Львова. Все зелене – це люди зі світлом.
Якщо там десь в Львові сидять без світла десять годин, то ми теж повинні сидіти без світла десять годин. Якщо там сидять двадцять годин зі світлом, то, будь ласка, дайте нам ці наші двадцять годин світла.
У ДТЕК відповіли, команди «Укренерго» одні для всіх, а їх виконання має перевірятись.
у всіх областях, без виключення, шість черг. НЕК дає команду всім однакову. Дві черги, чи три черги, чи чотири. Що робиться в ЦЕК, да, навіть в нашій області, вони також повинні діяти в рамках нормативних документів.
Також у ДТЕК прокоментували результати перевірки Держенергонагляду, який виявив порушення у нашій області.
Ми з позицією Держенергонагляду по деяким питанням не згодні. Стосовно там графіків, ми свою позицію, чому ми робили так і так і так, направили. Далі буде.
А ще в компанії запевнили, продовжують максимально від'єднувати житлові будинки від об'єктів критичної інфраструктури.
Ми працюємо над цим, ми вишукуємо нові методи, нові там конструкції, як це зробити, да, якщо що мога більше цього супутнього навантаження вимкнути.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Школи, садочки та ЦНАПи отримали генератори. Кам'янське – одне з небагатьох міст країни, де змогли забезпечити роботу усіх дошкільних закладів. Дитсадки продовжують працювати навіть при тривалих відключеннях електроенергії.
За рахунок коштів наших міжнародних партнерів закуплені екофло для того, щоб могли працювати холодильники. Наші повара, коли немає електричної енергії, вимушені виходити на роботу і в три часа ночі, і в чотири часа утра, для того, поки є електроенергія, щоб можна було дітям приготувати їжу. Тобто в таких непростих умовах ми знаходимо засоби, щоб садочки і працювали, щоб діти мали можливість отримувати їжу.
Сніданок на сніданок, обід на обід, тобто всі проблеми ці у нас вирішуються. Завдячую нашим працівникам, завдячую міському голові, те, що наші діти отримують повноцінне харчування.
За потреби генератори та екофло для садочків закуповуватимуть додатково. Крім того, генератори встановлюють і на пелетні котельні, що опалюють школи, лікарні та об'єкти критичної інфраструктури Кам'янського.
До того ж, ми встановили генератор на всі наших три ЦНАПи для того, щоб мешканці могли отримувати послуги і в той момент, коли відключена електрична енергія.
Зарплата від тридцяти п'яти до шістдесяти тисяч. У Дніпрі переселенок запрошують пройти тримісячні курси та опанувати будівельні професії. Навчання безкоштовне та триватиме три місяці. Це вже не перші курси, коли панянок навчають спеціальностям, які раніше вважались виключно чоловічими. Через війну та мобілізацію є брак кадрів, то жінок радо всьому навчають. Курси проходитимуть на базі одного з вищих професійних закладів Дніпра. Все сплачують благодійні організації з Бахмута та з Німеччини. Детальніша інформація на сайті міськради.
Зараз, коли виникла ситуація військового стану, дуже багато людей поїхало із міста, але дуже багато вимушено переміщених осіб приїхало до нашого міста. Залишаються вакантні місця, робочі місця, і тому роботодавці потребують людей. В проєкті у нас
В проєкті у нас будуть задіяні дев'яносто жінок-переселенок, які захочуть змінити своє життя саме у будівельній галузі. З першого вересня ми набираємо перші дві групи по п'ятнадцять людей, які будуть навчатися в середньому до трьох місяців. Потім в них буде процес працевлаштування. З працевлаштуванням ми допоможемо.
Її кохання для нього – головна мотивація швидше одужати. Владислав пішов у військо з перших днів повномасштабного вторгнення. Поранення отримав на рідній Донеччині. Зараз проходить лікування у Дніпрі. Завжди поруч його Софія. Вона носить дитину під серцем і щодня приходить до чоловіка, аби знов підтримати його. Далі історія кохання, що повертає до життя.
Це кохання.
Їй двадцять, йому двадцять сім. Кожна їхня зустріч починається з поцілунку. Владислав тиждень був на Ш В Л-апараті, зараз вже без нього. Поранення отримав під Нью-Йорком на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Вибух снаряду, танк, танкового снаряду на позиціях. Прям. И рядом в нескольких метрах был разрыв там.
Чоловік переніс декілька операцій, отримав надважку контузію. Зараз швидко йде на поправку. Лікарі кажуть, його життю вже нічого не загрожує.
Кожного дня робимо консиліуми. Знаємо, що ще кілька днів він буде переводитись в наші хірургічні відділення для подальшого лікування. А далі трошки реабілітації. Дуже хоче повернутися на фронт.
Зусилля лікарів плюс кохання. Такий рецепт шансу на життя. Владислав щасливий, що в нього є Софія, а вона не перестає йому освідчуватись у коханні.
Я кажу, що я тебе не покину ніколи. Я говорю, навіть як ти там би не думав, якби я, навіть ти мене не згадав, я все одно буду з тобою постійно.
Вони вже два роки разом. Весілля планували давно, але одружились тільки у квітні цього року, коли чоловіка на пару днів відпустили з передової. Восени пара чекає на хлопчика, обирають йому ім'я.
Мої варіанти йому не подобаються, бо він каже, що щось ненормально, придумала з якихось фільмів, щось таке дивне, я таке не хочу. Я кажу, добре. Я йому дала завдання, поки він у лікарні, я говорю, думай, я для синочка.
Софія та Владислав з Донеччини, там, де вони мешкали, суцільні руїни. Але пара мріє, що настане час, коли окуповані території повернуться до України. Їх відновлять і вони зможуть повернутися на рідну землю.
Мені було десять, коли це все почалося, мені вже двадцять, в мене вже, ну, вже буде скоро дитина. І я хочу, щоб ну, всі діти, всі хлопці жили ну, нормальне, спокійне життя.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень до двадцяти семи градусів тепла, вночі плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.